9 година в Україні. Час новин на дніпро ТВ. У студії Діана Славінська. Вітаю. Цієї ночі ворог атакував Кривий Ріг ракетами. Поцілив по двох промислових підприємствах. Поранення дістав 38-річний чоловік. Він госпіталізований у стані середньої тяжкості. На підприємствах виникли пожежі, які рятувальники вже приборкали. Є суттєві руйнування виробничих споруд, побиті газопроводи, знищено шиномонтаж та автобус. Одну ракету сили ППО збили, уламки пошкодили авто. Також вночі воїни повітряного командування «Схід» знищили в небі над регіоном 5 ударних дронів. Окупанти били з Каспійського моря ракетами Х-101. Одну сили ППО знищили, решта влучила в промислові об'єкти в Дніпропетровській області. Іранські шахеди противник запускав з північного та південного напрямків. Усі 20 ударних дронів знищено силами та засобами повітряних сил. Безкоштовне харчування підопічних Дніпровського міського територіального центру годують безкоштовними гарячими обідами. А людям із вадами руху їжу везуть прямо додому. Як стати учасником комплексної програми соціального захисту, журналісти дніпро ТВ побували у відділенні Шевченківського району.
Життя триває. У цьому не сумніваються підопічні Шевченківського відділення терцентру. Одна група долає кілометри скандинавською ходою.
З насолодою. З кілометрів 10 можна пройти. Процедура, яка зміцнює всі групи м'язів. Дуже приємна робота, яка покращує настрій.
Решта виконують фізичні вправи у приміщенні.
Раз, два, три, чотири.
Сидіти сиднем тут не дадуть і на уроках бісероплетіння. То не тільки творчість і дрібна моторика, а й справжнє заспокійливе.
Коли насипеш бісер, він блистить, переливається, заспокоює. Треба дивитись, вибирати голочкою кожну бісеринку, нанизувати на нитку. Це дуже кропітка робота.
Працює у відділенні терцентру і музичний гурток, в репертуарі якого півтора десятка народних і сучасних українських пісень.
Як я працюю, то десь вже, напевно, 15 точно є. Ми постійно навчаємося новим пісням. Тобто постійно якесь свято ми стараємося нові пісні брати.
Дівчині, Ані вдень, ані вночі, та й спокою нема.
А обід для активних підопічних Шевченківського відділу терцентру за розкладом. Маргарита Богачова тут не перший рік. Увагою і турботою задоволена.
Здесь столько мероприятий, здесь времени не хватает, чтобы все охватить. Все сотрудники, я не буду называть поименно, потому что абсолютно все относятся к нам положительно. Спасибо сейчас и за обеды.
Безкоштовне харчування і денне перебування у територіальних центрах Дніпра передбачене міською комплексною соціальною програмою.
Наші підопічні дуже люблять у нас бувати. Тут їм цікаво, дуже подобається ця наша програма «Дніпро зігріває». Тут можна не тільки позайматися, а й смачно поїсти. 550 обідів кожного дня ми роздаємо тут. І десь 200 обідів це йде додому нашим підопічним.
Відділення територіального центру працюють у кожному районі Дніпра. Аби отримати соціальну послугу від міської влади, потрібно звертатись до управління соціального захисту за місцем проживання.
Як залучити додаткові кошти на власний бізнес? У Дніпрі відбулась конференція з розвитку власної справи. Департамент правового забезпечення Дніпровської міськради провів захід для місцевих та релокованих підприємців, ВПО та фінансових установ. Зараз спостерігається нестача фінансових ресурсів для спрямування їх на розвиток бізнесу. Про можливості державної підтримки та допомоги міжнародних донорських організацій далі у сюжеті.
Юлія – засновниця консалтингової компанії і освітнього центру для бухгалтерів, фінансистів та підприємців. Освітній центр існує вже 3 роки, зосереджений на підвищенні кваліфікації. Про конференцію дізналася із соціальних мереж, приєдналася разом із своїми колегами. Відзначає, тут можна дізнатися багато корисного для розвитку бізнесу.
Нового дізнатися, які інструменти на зараз існують фінансові, як допомагає держава підприємцям, ділитись досвідом зі своїми учнями потім з цим.
На конференції детально розповіли порядок отримання грантової підтримки для бізнесу.
Наразі ми теж подаємо заяву на грант, тому дуже цікаво послухати думки юристів і інших колег-фінансистів з цього приводу.
Грант, додає Юлія, необхідний для їхнього розвитку.
Потрібна техніка, потрібні Комп'ютери – це досить дороге обладнання. Ми сподіваємося, що держава нас підтримує.
Через повномасштабне вторгнення компанія Юлії втратила багато співробітників.
Потребується найм персоналу. Сьогодні на заході ця тема буде висвітлюватися. Впевнена, що я почую для себе щось корисне.
Учасникам розповіли про можливості державної підтримки та допомоги від міжнародних донорських організацій. Також ознайомили з сучасними фінансовими інструментами, які можна використовувати для розвитку власної справи.
Сьогодні будуть відповідні спікери з банків, з грантодавців, з відповідних громадських організацій, які опікуються там цими питаннями, і будуть розповідати, доносити підприємцям дуже важливу, корисну для них інформацію.
Підприємці поділилися успішним досвідом отримання грантів на власну справу. Участь у конференції безкоштовна.
Дитяче дозвілля під час війни в рамках чергування містом директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Дар'я Біла перевірила виконання доручення міського голови щодо облаштування тимчасових укриттів у місті, облаштування літніх майданчиків та забезпечення активного і безпечного дозвілля дітей та молоді. Разом із черговою на локаціях побувала і наша знімальна група.
Добрий день. А де ваші улюблені місця, щоб дивитися мультики?
Перша локація чергування – найпростіше укриття в дитячо-юнацькому центрі «Штурм». Тут вихованці закладу мають змогу продовжувати заняття разом із викладачами під час повітряної тривоги. Укриття облаштоване як коворкінг-простір і розраховане на 165 осіб. В ньому є Starlink, гаряча вода, вбиральня та екран з проектором.
Наше укриття добре підготовлене. Ми виконали всі вимоги від ДСНС, тобто у нас є і місце відпочинку, де ми зараз знаходимося, куди спускаються діти під час повітряної тривоги. У нас є туалети, у нас є доступ до води, запас питної води. Тобто ми підготувалися так, щоб діти змогли тут знаходитись достатньо довго.
Наразі в експлуатацію введено лише перший блок укриття.
І дійсно, знаєте, от підвали вони перестали бути, скажімо так, просто укриттями, бо насправді зараз це більше коворкінг-центри в наших закладах, де діти почуваються безпечно, де діти почуваються вільно, де дітям цікаво проводити час. І для них, що дуже важливо, немає різниці, чи це перший поверх, чи це мінус перший поверх. Вони весь час знаходяться от в грі, вони весь час зайняті, вони весь час спілкуються.
В подальшому тут планують відремонтувати другий блок, а також поглибити його та розширити систему вентиляції.
На базі закладів позашкільної освіти відкриті та повністю облаштовані майданчики для дозвілля дітей. В період літніх канікул це 8 відкритих майданчиків на 22 локаціях міста. Одна з таких локацій розташована у міському палаці дітей та юнацтва. Це табір денного перебування, в якому для дітей створили комфортні та безпечні умови.
В програму входять такі заняття, як заняття з хореографії, заняття з вокалу, різні майстер-класи цікаві, мотузковий парк, плавання на байдарках, перегляд мультфільмів на великому LED-екрані, в великому залі міського палацу дітей та юнацтва.
Педагоги активно проводять час з вихованцями закладу, навчають їх ходити на каяках, стріляти з лука, збирати та розбирати автомати.
Сьогодні також ми спілкувалися з такими вихованками. У нас тут є і мотузковий парк, і байдарки. Всі ці активності, весь інвентар та матеріал, так, він був придбаний за кошти міського бюджету в попередні роки, що дає нам змогу зараз з дітьми проводити заняття.
У зв'язку з воєнним станом головною метою є створення безпечних та ефективних умов для оздоровлення дітей.
І коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі усі насосні станції в місті працюють. Аварій чи знеструмлень не зафіксовано. За минулу добу комунальники ліквідували понад 4 десятки засмічень та пошкоджень на мережах водовідведення та водопостачання. Більше інформації про роботу підприємств дивіться на нашому сайті, телеграм-каналі Дніпро ТВ та офіційному сайті Дніпровської міськради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міськради. Звертайтеся і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з 9 до 17 години. Понад 200 одиниць рухомого складу вийшли на маршрути. За минулу добу рятувальники приборкали в місті 3 пожежі. Одна сталася у житловому секторі. Решта – це займання на сміттєзвалищах. І про погоду. Зараз у Дніпрі плюс 17 градусів. Синоптики прогнозують протягом дня сонячну погоду без опадів. Температура повітря сягне 27 градусів тепла. На цьому випуск завершено. Підписуйтеся на канал Дніпро ТВ і наші спецпроекти, QR-код на ваших екранах. Якщо Дніпро ТВ зникає з телеефіру, шукайте нас в Ютубі, телеграм-каналі і на Фейсбуці. Наступний випуск новин вже об 11-й.